Унікальна борщівська вишивка. Таку сьогодні ми бачимо в Тернопільському обласному краєзнавчому музеї. Позаду мене вже зібралося чимало людей. Власне, така вишивка складається з різних кольорів, різних технік та різних візерунків. Тож як її створюють, дивимось далі. Це тернопільська майстриня Надія Мороз. Каже, що вишиття її супроводжує з раннього дитинства. Гарно вишивала її бабуся, мама, тітки та сестра. У 2014-2015 роках майстриня вишила перші сорочки – собі, чоловікові та двом синам.
Перша робота почалася, я вишила сорочку своєму сину борщівську, але я ще не вміла техніками старими вишивати, хрестиком, борщівський мотив. Вгорі чоловікові сорочку, старе домотканне полотно і старими техніками навиваним вже. Потім йшла сорочка моя по борщівських мотивах. Далі йде сорочка на конопляному полотні, навиваним, теж борщівської з книги Покусінських. І саме більше моя була мрія відшити стару сорочку, вовну, як кажуть зараз, правдиву сорочку, вона представлена на самому вершечку вовною на старому домотканому полотні.
Борщівська вишивка, каже жінка, для неї найрідніша. Шилися такі на одному подиху.
Вона дає мені силу, як її одягаю, це начебто мені другі крила дають, незважаючи, що роки, я не молоденька, але воно мені настільки дає силу, натхнення, гордість за нашу Україну, за наш рід, за наших предків.
Каже, як тільки закінчить чергову сорочку, то відразу візьметься за іншу. І це незважаючи на те, що вишиття може тривати від декількох місяців до кількох років. Найчастіше узори мають різне забарвлення. Каже, використовує червоний колір як символ любові, синій – неба, жовтий – сонця.
Верхоплут – це крилля нашої землі. Бачите, в цих сорочках. Сварга – це оберіг. Оберіг материнства, оберіг родючості. Завжди сорочки я вишиваю спочатку молитвою. Молюся. Коли вишиваю, я думаю про ту людину, яка буде носити цю сорочку. Я вкладаю всі хороші думки, помисли і молитви.
Навчатись вишивати подібне вбрання закликають організатори школи борщівської народної сорочки. Кажуть, уже близько 2000 людей стали учасниками навчання.
Ми взагалі тут для того, щоб доносити до наших українців і в Україні, і за кордоном про те, щоб вишивали правдиві сорочки. Тому що дуже багато зараз заполонило, скажімо так, ринок різні сорочки, які далекі взагалі від правдивих сорочок, від наших традиційних, від наших узорів.
Тож таким чином хочуть нагадати усім про нашу ідентичність, унікальність та неповторність. Сьогодні це ще й нагадування про силу, коли ми об'єднані проти російської жорстокої агресії.
Мені цікаво дізнатися про борщівську вишивку, адже вона себе в світі зарекомендувала. Це по-перше, а по-друге, я студентка історичного факультету, і тому нам з групою було цікаво подивитися і дізнатися, можливо, якісь цікаві факти, і подивитися якось, Як це виглядає вживу.
Вікторія каже, навіть вподобала собі деякі з вишиванок.
Дуже мені сподобалась чорна вишиванка борщівська. Я про неї дуже багато чула, адже мій одногрупник, він з Борщівського району і він має свій музей. В нього дуже багато автентичного українського одягу і, зокрема, борщівської вишиванки.
Виставка вишитих сорочок, рушників, а також прикрас триватиме в краєзнавчому музеї до 14 червня.